Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Безкоштовно вивчити українську мову можуть всі бажаючі мешканці Вінниці, взявши участь у мовному курсі «Вільна українська». Як швидко і цікаво опанувати солов'їну і вільно спілкуватися нею у побуті, про учасників мовного курсу та важливість вивчення рідної мови сьогодні говоримо з гостями студії. Начальниця відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти Вінницької міської ради Інна Лебідь та учителька української мови та літератури комунального закладу «Вінницький ліцей номер шістнадцять» Людмила Субботіна. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаємо.
Про що мовний курс «Вільна українська»?
Ну, оскільки різні слухачі приходять із різними запитами, то, напевне, для одних це про подолання мовних бар'єрів, а для інших це про вдосконалення мовленнєвих навичок, які вже є. Але якщо дивитися углиб, то, напевне, це все ж таки про самоідентифікацію і про визнання себе частиною українського суспільства.
Як стати учасником курсу?
Ну, учасником курсу можна стати доволі просто. Головне бажання, головне мати мету володіти вільною українською мовою. Для цього департаментом освіти запускається реєстрація на мовний курс. В джерелах масової інформації, на сайтах є посилання на реєстрацію, і будь-яка людина, не обов'язково це внутрішньо переміщені особи, можуть стати учасником курсу «Вільна українська».
Тобто в пошуковий запит в інтернет вводиш «Вільна українська», Вінниця.
Вільна українська, да, Вінниця, і видає посилання, де можна реєструватись, причому можна реєструватись на будь-яку локацію, що була в межах доступності до місця проживання. І в цьому році це дві локації, тобто люди реєструвалися, і дуже приємно, що в цьому році також був попит на цей курс, тому що зареєструвалась п'ятдесят одна особа.
Угу. п'ятдесят одна особа. До речі, який вік тих, хто хоче слухати цей курс? Хто реєструється?
Реєструються різні люди. В цьому році реєструвалися люди, яким і більше тридцяти років, і ті, які більше сімдесяти років. Тобто є абсолютно різна аудиторія. Є навіть такі люди, які перебувають в Збройних силах України, які були у відпустках, вони теж зареєструвались на цей курс. У нас в цьому році така була одна особа. І зараз він знову, на жаль, був вимушений покинути, не до кінця добувши цей курс, але ходив вісім занять перших весь час.
Як і де проходять заняття?
Ну, в цьому році заняття проходять на двох локаціях, це дві бібліотеки.
Е, Одна бібліотека знаходиться на правому березі, друга на лівобережжі. Заняття проводяться в вечірній час, щоб люди, які працюють, могли спокійно після роботи дістатися до опанування української мови. Це на пів шостого і півтори години, як звичайно, два уроки по сорок п'ять хвилин вони вивчають українську мову.
Фактично, як студенти університету, можна так сказати, пара, тривалість пари.
Да, да, так.
А про що курс? Чи це, можна сказати, підготовка до мультидисциплінарного курсу? Чи це зовсім інше? Що, що є в основі цього курсу «Вільна українська»?
Насправді це не підготовка до ен ем те, не слід це так розглядати, тому що бувають, приходять молоді люди, кілька занять вони з нами по, порозмовляють, почитають і розуміють, що це не те, що вони очікували, і йдуть, залишаються, знаєте, такі е, розумні, активні, е, дуже свідомі люди, які розуміють, що вправне володіння українською мовою – це ключ до кар'єрного зростання, це ключ до взаємопорозуміння у суспільстві, і вони залишаються для того, щоб стати кращими. І наш курс – це більше, напевне, про все ж таки спілкування. Хоча ми торкаємось питань і орфографії, і стилістики, говоримо про, багато про граматику, лексику української мови. У нас є теми, що стосуються морфології, наприклад, іменник, дієслово, числівник. Але ви ж розумієте, що за дванадцять занять, ну, неможливо опанувати такий пласт інформації, тому що все ж таки, як ще Вольтер писав, для того, щоб опанувати чужу мову, потрібно шість років, а для того, щоб говорити вправно рідною мовою, потрібно все життя.
Хто працює з студентами курсу, скільки викладачів і які особливості викладання?
Ну, дивіться, цей рік в нас все ж таки виявили бажання вчителі, які вже викладають не перший рік цей курс. Їм, напевно, простіше, тому що вони вже знайомі з аудиторією, яка відвідує курс, і їм, в принципі, легше підібрати теми, легше спілкуватися. Що можу сказати про викладачів? Ну, в нас всі викладачі досвідчені і можуть викладати цей курс, але ми на цей курс вибрали, от Людмила Володимирівна також викладає цей курс, тобто вчителі, які досвідчені, вчителі, які е, готують нас і призерів і олімпіад, які готують е, учнів до ен ем те, і їхні учні складають ен ем те на дуже гарному рівні, мають високі бали. Тобто досвідчені вчителі, які дійсно вміють це робити і роблять це гарно.
Пані Людмила, ви як викладач курсу, якщо так порівняти все-таки з викладанням у школі і викладанням тут, яка різниця, яка різниця в особливості викладання для слухачів курсу?
Ну, все ж таки, в, в процесі шкільного викладання ми готуємо дитину до ен ем те. Ну, тобто дитина повинна вийти з певними компетентностями мовними і мовленнєвими. Тут ми більше зорієнтовані все ж таки на спілкування, на подолання внутрішніх бар'єрів, які виникають у людей, які все життя розмовляли російською мовою, наприклад, або суржиком, як вони зізнаються. І тут потрібно подолати насамперед психологічний бар'єр. Їм досить важко навіть починати читання, тому що неправильна вимова деяких звуків, наприклад, найбільша проблема цьогоріч, от я спостерігаю за слухачами, це вимова нашого горлового м'якого «г» і нашої літери «и». І е, коли людина себе подолала, коли вона, я бачу, що вона вже е, насмілилася читати, вона е, пише власні якісь есеї, вона приходить поділитися своїм досвідом, оце, напевне, особливість нашого викладання, що ми е, не відходимо від ігрових технологій, які застосовуємо в школі, ми застосовуємо інтерактивні методи навчання. У нас багато е, музичного супроводу, багато відеоконтенту, багато читання вголос. Проте все ж таки це більше, знаєте, якось про спілкування віч-навіч, коли людина не боїться запитати, коли людина не боїться промовити вголос і знає, що її ніхто не засудить, що їй допоможуть.
Яка атмосфера панує? Чи справді є ця підтримка? Ви бачите її?
<laughs> Є, звісно. Слухачі один одного дуже підтримують, вони допомагають інколи з домашнім завданням, коли іноді буває так, що студент вимушений пропустити заняття з певних поважних причин, вони переписуються у наших групах, обмінюються домашнім завданням, скидають фотографії. Ну, тобто це, знаєте, от у мене перший мій набір, який був у двадцять двадцять другому році, от ці люди до цього часу ще мають у Вайбері спільноту, де я долучена, і ми вітаємо одне одного зі всіма свята, святами, вітаємо з якимись подіями радісними у їхньому житті. Тобто це те, що єднає людей. Мова взагалі, напевне, найбільший об'єднуючий фактор, який існує у світі.
Ви сказали за домашнє завдання. Окремо хочу запитати, тому що домашнє завдання – це цікаво, але домашнє це завдання все-таки завдання. Як стосовно таких завдань для ваших слухачів? Це ваші якісь особисто розроблені, чи це йде в курсі, чи це якась імпровізація, чи це, можливо, навіть вони щось пропонують?
Які домашні завдання даєте?
Ну, насамперед, домашні завдання мають бути диференційовані, тому що ж є різний рівень підготовки. Наприклад, для е, слухачів таким досить початковим рівнем володіння мови ми пропонуємо, наприклад, обрати у тлумачному словнику десять цікавих дієслів, яких вони раніше не чули і які вони будуть вводити у своє мовлення. Для слухачів середнього рівня ми пропонуємо, наприклад, підготувати виразне читання поезії, наприклад, дієслівне. От ми вивчали дієслова, і з подивом для себе слухачі відкрили, що є, виявляється, поезії, в яких кожне слово дієслово. І це їх так захопило. А на високий рівень ми пропонуємо щось творче, або написати есей, або коли ми от розглядали лексичні помилки, я запропонувала пройтися вулицями міста і просто уважно подивитися на оголошення, на вивіски, на банери і сфотографувати ті моменти, де вони побачили помилку. А вони потім скидали нам групи, ми всі сиділи і шукали ці помилки. І було дуже радісно бачити, як люди, знаєте, з захопленням вигукують: «Я знайшов помилку, я розумію, що тут не так». Ну, тобто це дуже приємно.
Зрозуміло, що дванадцять занять – це досить небагато. Але як перевіряєте ці домашні завдання? Чи вистачає на цих дванадцять занять дати ту базу, яка необхідна для вільної української?
Базу дати вистачає. Для вільної української, звісно, ні. І я завжди наголошую всім слухачам, що ці курси – це своєрідний дороговказ, це своєрідний мотиватор, це поштовх для дій. Я завжди кажу, щоб вони не соромилися послуговуватися українською в побуті, тому що, знаєте, є люди, які приходять, і ти їм кажеш, ну, заговоріть, прочитайте. Вони, ні, я соромлюсь, я не буду цього робити. Я завжди наводжу їм приклад, що це як людина, яка навчається, наприклад, плавати, але ходить на узбережжі і дивиться лише на хвилі, не заходячи у воду. Я кажу, ви ніколи так не навчитесь розмовляти, якщо ви не почнете просто спілкуватися, читати, не боятися чути себе українською. Тобто це, ці курси – це про початок. Можна вдосконалювати себе. Я знаю, у мене на цих курсах є слухачі, які відвідали вже, напевне, понад п'ять інших мовних курсів. І вони кажуть, ви знаєте, от ми прийшли на ці курси, щоб дізнатися новації дві тисячі дев'ятнадцятого року у правописі. І це було дуже дивно і приємно, але є такі, хто тільки робить перші несміливі кроки. І е, приємно, що ці люди порозумілися, немає якої, якоїсь зверхності, є взаємопідтримка, є розуміння.
Скільки в групі осіб?
Загалом, е, так, якщо рахувати за списком, то дванадцять чоловік ходи, ходить от стабільно, але буває так, от як розповідала пані Інна, що хтось їде у відрядження в зв'язку з роботою, хтось має якісь, ну, особисті проблеми, і зазвичай так дванадцять чоловік, вісім, від восьми до дванадцяти приходить на заняття щоразу.
Як зацікавити, зрозуміло, давати цікаві завдання. А як втримати, щоб далі навчалися?
Ситуація успіху. От просто коли людина відчуває, що в неї виходить, що вона заговорила українською, що вона щось зрозуміла, вона сама приходить. Вона далі шукає книги, підходить, запитує у бібліотекарів. От велика дяка бібліотекарям, які йдуть нам на зустріч, пропонують цікаву пізнавальну літературу, не лише художню, але й довідкову. І коли людина відчуває, що вона от щось змогла, вона, в неї з'являється стимул працювати далі.
Можу сюди ще додати, до речі, коли курси ще ми не почали набір, вже дзвонили керівники бібліотек, тому що люди, які ходили в минулому році, вже зверталися і питали, чи в цьому році буде курс. Тобто є люди, які ну, третій, четвертий рік поспіль ходять на цей курс.
Це і є перші результати. Якусь таку невеличку історію успіху окресліть.
Да.
Як прийшла людина, яка не розмовляла українською, і почала.
Ну, ну, наприклад, цьогоріч у мене була така слухачка, пані Юлія, яка за своєю етнічною приналежністю є білоруською, і їй було досить важко спочатку, але коли ось після восьмого заняття ми прощалися, вона до мене підійшла і сказала: пані Людмила, ви знаєте, мені раніше було так важко, а зараз я можу читати, я можу елементарно говорити, і мені дуже приємно, що ось це сталося ось в нашій Вінниці, тому що людина внутрішньо переміщена особа, і вона ну, от відчуває, що вона щось може. Мені було приємно бачити на своїх курсах викладачів медичного університету, які прийшли вдосконалити професійну українську. Я їм пояснила, що, звісно, є термінологія, яку ми не можемо опанувати на цих курсах, але вже те, що є ось такий попит, є таке бажання просто прийти, побути у спільноті, яка спілкується українською, це дуже і дуже добре.
Це була передача «З перших вуст», в якій ми говорили про навчальний курс української мови «Вільна українська», що стартував у Вінниці. Я сподіваюся, буде продовження. Дякую гостям студії за розмову, начальницю відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти Вінницької міської ради Інні Лебідь та учительці української мови та літератури комунального закладу «Вінницький ліцей номер шістнадцять» Людмилі Суботіній. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе.